Зараз вечір п'ятниці, і я сижу в Борисполі, чекаю на свій літак. Цього разу я лечу сам. Буду летіти в Грузію, в Тбілісі. Також взяв тут передачку попросили твітеряни взяти передачку, велику таку коляску дитячу. Вона їде в багажі. Ну, треба допомагати своїм. Заберу, потім буду жити в Антона, це мій друган в Тбілісі. Ну, має бути цікаво. Коротше, друга ночі, і я прийшов тут до Антохи на день народження. Антон ДД. Ми, коротше, в барі Black Dog Bar, єдиний бар, в якому є крафтовий півас.
Майже єдиний.
Майже єдиний. Ну, єдиний і неповторний. Ми закриваємо бар, ну реально закриваємо бар. В Тбілісі збирають металолом. Це центр міста і бром, бром, бром. А це знову Black Dog Bar. Поки Антон прибирає, я вам трохи покажу. Тут є кікер, можна грати. Безплатний кікер, Антон?
А?
Кікер безплатний?
Да.
Тут, коротше, така от зала, можна, типу, піваса попити, посидіти. Тут стійка барна, вона поки заставлена стільчиками, але... І такі, типу, кажете, Антон, мені там і пашечку, і Антон тобі наливає і пашечку. Ну, коротше, круто тут. Будете в Тбілісі, заходіть, бар дуже кльовий. Вулиця Ладоса Діані, 33. Зараз ми зайшли пообідати, поснідати. Як він, Racha? Заклад називається Racha. Тут такі, бачите, підвал. Зато автентична хавка. Антон замовив, як називається ця хрінь?
Гриби.
Гриби. Смажені гриби звідси. Швілі. Я замовив кебаб. Віталік замовив, що ти замовив? Шашлик. Зараз будемо снідати. Сніданок тут, як ви розумієте, континентальний, легенький. А зараз ми приїхали в Мцхету і будемо дивитися, що тут як. Я ще тут не був. Тут такі вулички.
В Мцхеті є крутий собор. Ми там вже щойно всередині погуляли. І тут підійшли, щоб ви розуміли, чому так було весело жити. Тут зразу стоять, як називається це?
Квеврі.
Квеврі. Це унікальний грузинський метод виробництва вина, коли бочки заривають вон в землю. І, типу, там воно стоїть собі бродить. Ну і воно прямо тут біля собору, щоб далеко.
Раз як.
А зараз ми вирішили зекономити по 5 лар і фігачимо, коротше, вверх. Ні, насправді ми хочемо просто попробувати вилізти до монастиря. Ми вилізли на горку чвері. Чварі. Це чварі. Відпочиваємо і будемо, напевно, щось теж далі. Давай будемо спускатися. Їсти хочеться. Коротше, ми приїхали з Мцхети і коротше, зараз йдемо в громадські бані.
А я думав, що на Кириченка буде, ні?
Ну, подивимося, що це таке. Відоса, напевно, звідти не буде, бо можна отримати там, напевно, втягла.
Ні, якщо будемо в приватній кімнаті, то нормально.
То пофіг, ні, ну подивимося. Ну, просто що там знімати. Фу. А зараз ми сидимо в грузинських громадських банях, відпочиваємо. Бо тут, коротше, ну, таке цікавий experience. Тут приходять місцеві попаритись і, в принципі, ну, <laughs> і ми. Коштує 15 лар, типу, можна хоч цілий день тут сидіти, але тут висидіти реально можна хіба годинку максимум. Ти, типу, бані, басейн з гарячою водою і з холодною. Ну, такий атракціон. І ще за 10 лар можна окремо найняти цього банщика, який просто винесе вам всю душу. От.
Зараз ми гуляємо вулицями Тбілісі. Поїдемо наверх. Хотіли сісти на канатну дорогу, але вона не працює з 80-х років. Ну, як завжди. У нас Віталік скаже щось важливе. Давай.
За 5 років між облцентрами в Україні.
Ти казав через два.
Ну окей, через 2 роки, можливо, між обласними центрами України літатиме Ryanair.
Все. Сьогодні, нагадаю, 13 березня.
Та 12.
12 березня. Тобто через 12 березня 2019 ми це все перевіримо. А це ми стоїмо зараз на вулиці, яка веде до стадіону. Тут зараз через півгодини почнеться матч регбі
Можна покушати в цьому, я вчора кушав.
між Грузією і Росією. Ми туди збираємось йти. Це ви чуєте, як реагують на російський гімн. Фу! Одним словом, я на стадіоні Тбілісі, тут зараз чуєте, цей гімн грає. Тут якби не сильно поважають, да? Зараз побачимо, що буде творитися під грузинський гімн. А ще у Black Dog є цікава традиція. Кожної години в 43-й хвилині тут відбувається батл за безплатну випивку. І спочатку кидає клієнт кості. Кидає кості, а потім викидає бармен кості. І якщо бармен викидає менше, ніж клієнт, то клієнт отримує безкоштовну наливку.
Теперь я.